Друзі, усім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження Tesla Model три Dual Motor Long Range. Автомобіль дві тисячі двадцять другого року випуску. В доволі такій прикольній комплектації. На таких двадцятих дисках, які дають їй крутого вигляду. По салону в нас темний шкіряний салон, доволі в мінімалістичному такому стилі. Авто на отакій от панорамі. Салон в ідеальному стані, як новий. Цілком все нове авто з пробігом всього десять тисяч кілометрів. Авто в крутій комплектації, має багато різних налаштувань, функцій тощо. Також є камера заднього огляду. Також є підігрів руля, підігрів сидінь, відеорегістратор. Також є караоке, багато чого іншого. Також є браузер від Tesla. Дуже круте авто по своєму функціоналу. Салон у автомобіля майже як новий. Тож, друзі, якщо вас цікавить даний екземпляр, приїжджайте до нас. Ми знаходимося в місті Київ, Кільцева один, торговий центр Республіка. Авто ви можете придбати за готівку, в кредит або лізинг, а також за криптовалюту. Тож, друзі, чекаємо вас на цей неперевершений автомобіль. До зустрічі, друзі!